Утікайте, москалі, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаєм, так, культурно виганяєм. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити москалів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю зрошена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде, її ми в змозі захистити від вас, московські бандити. Ми, українці, не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина — велика, сильна Україна.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує.
Діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він.
Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже Бог, Юронько, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату.
Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.